Ми бажаємо вам великого натхнення,
міцного здоров'я, творчих злетів,
взаєморозуміння, гарного настрою на кожному уроці,
успіху, терпіння у нелегкій праці, кар'єрного зросту, творчої наснаги, багато веселих днів.
Дорогі вчителі, бажаємо вам
щастя, здоров'я, багатства,
незабутніх робочих днів,
взаємоповаги від колег та учнів.
І наостанок від усього одинадцятого класу ми бажаємо вам мирного неба над головою.
Дорогі наші вчителі!